Доброго ранку. Інформаційний ранок в ефірі П'ятого каналу. За вікном в нашій студії прекрасний схід сонця. Вже такого не було кілька днів поспіль. Були сильні дощі в Києві. І от, власне, дощі докотилися і до Одеси. В інформаційному випуску «Часу новин» ви вже могли бачити буквально кілька хвилин тому, що в Одесі ситуація дуже напружена, надзвичайний стан оголошено. І, власне, радять обласній адміністрації, радять мешканцям Одеси не виходити зайвий раз з дому. Це все дуже серйозно. Можливо, йде мова про те, що будуть закриті школи на якийсь час в Одесі. Бо вчора, от, наприклад, жінка одна загинула, яхта затонула, впали будівельні крани, ситуація досить напружена. В Києві, попри це, спокійна така дуже погода. І, власне, подивимося, яким буде день, холодним, можливо, але спокійним. І хочу зазначити трошки інформації про зону АТО. Ситуація там напружена. Буквально десять хвилин тому прес-офіцер Маріупольського напрямку Олександр Кінцфатер телефоном включався в інформаційний ранок в прямому ефірі і повідомив про те, що з нуля хвилин нуля годин цього вже дня обстрілів не було в зоні проведення АТО в Маріупольському напрямку. Але напередодні з восьмої години вечора терористи відкривали вогонь по населеному пункту Водяне. Це е, в районі неподалік від Маріуполя, власне, місто, селище Мирне, там ще досі живуть мирні мешканці. Терористи гатили саме по ньому, ймовірно, з мінометів калібром сто п'ятдесят два міліметри, забороненим, е, заборонених мінськими домовленостями. В результаті обстрілу терористів Водяного були пошкоджені будинки мирних мешканців, вони горіли за попередньою інформацією. Зараз намагаємося зв'язатися з прес-службою або з керівником обласного управління поліції В'ячеславом Аброськіним, щоб він повідомив нам інформацію, чи є жертви серед мирного населення, місцевих мешканців Водяного. І журналісти П'ятого Тетяна Ігнатченко та її оператор Євген Гончаренко вже прямують в ці хвилини до Водяного, і щоб подивитися на власні очі, що там відбувається, адже дуже важливо зафіксувати наслідки дій терористів на сході України, щоб, можливо, це потім стало доказом для європейської спільноти, що відбувається в Україні. Говоритимемо в цій годині про те, що завтра вже запланований, вже завтра буде День захисника України, державне свято, вихідний державний, призначений е, офіційно. І, власне, в цей день вшановують пам'ять тих українських військових, які загинули, віддаючи своє життя на сході України за цілісність української держави в боях, а також вшановують тих військових, які зараз на сході України, буквально за вісімсот кілометрів від Києва, боронять українську територію і не дають терористам просунутися далі. Хочу зазначити про станицю Луганську. Напередодні в Головному управлінні розвідки України, Міністерство оборони заявили про те, що сьогодні, ймовірно, може відбутися процес відведення звідти українських військових. Адже, нагадаю, дев'ятого числа, це була неділя, в станиці Луганській припинили процес відведення, розведення військ, адже терористи там дуже активізувалися. І е, от напередодні Головне управління розвідки повідомляло про те, що е, в районі станиці Луганської, там є такий міст, який ще діючий, там є контрольний пункт е, пропуску, в'їзду-виїзду з окупованої території, через який постійно ходять мирні мешканці, люди. І, власне, на, на, наприкінці цього мосту, в кінці мосту, розташовані позиції сил терористів, і Головне управління розвідки повідомляло про те, що там зосереджені не тільки сили бойовиків, а також сили регулярної російської армії. Власне, це становить загрозу для українських військових і для мирних мешканців станиці, зокрема. дев'ятого числа також були акції мешканців станиці Луганської, також населених пунктів, які розташовані неподалік. Вони вийшли з українськими прапорами, виїхали на машинах, прикрашених українськими прапорами, і заявляли про те, що вони виступають проти відведення. Мій колега Максим Волобоєв був тоді на зйомці в станиці Луганській, це Луганська область, зона проведення антитерористичної операції. І от, власне, цікаво, що він тоді повідомляв, що місцеві мешканці реально побоюються, що ті, хто відкрито не побоявся виступити проти терористів, заявити про свою позицію, їм може загрожувати небезпека. Адже коли українська армія буде відведена з цього району, то залишиться лише поліція, яка має захищати мирних мешканців. І вони думають, що дуже велика вірогідність того, що терористи можуть помститися за таку проукраїнську позицію українських, позицію українських патріотів. Зараз можемо вам показати відео. Це відео, яке презентувала Асоціація підприємців ветеранів АТО. Це вже третє відео, яке вони презентують. Це новостворена асоціація. Вона об'єднує тих ветеранів війни, які після повернення з зони бойових дій не захотіли повертатися, можливо, на свої стару, на свою стару роботу, а захотіли започаткувати щось нове. От, власне, цей цікавий ролик, який зняли Асоціація підприємств ветеранів АТО, в головній ролі там Леонід Остальцев, який от зараз їде до нашої студії, ще, напевно, десь, можливо, в пробці ранковій стоїть. Він засновник такого прекрасного закладу, як «Ветерано Піца». Є він в Києві, можливо, хтось з наших глядачів вже його зміг відвідати. Там готують дуже смачну піцу, і в цьому ролику, який ми не можемо вам зі звуком показати, з точки зору, що це таке так зване вірусне відео в інтернеті, і там є дуже багато нецензурних слів.
Але ви можете, якщо вам цікаво, переглянути його на сторінці ветерану піци, на сторінці А П В А, це Українська асоціація підприємств ветеранів АТО. Йдеться там про те, що Леонід заявляє, що йому набридла кілька, коли він був сам військовослужбовцем в тридцятій механізованій бригаді і був на сході України. Набридло йому кілька, і він захотів, щоб ветерани і щоб демобілізовані або діючі українські військові куштували піцу. Маючи досвід створення піци, він створив ветерану піцу. Сподіваюся, що от вже за кілька хвилин він долучиться до нашої студії, доїде врешті-решт, і після реклами ми зможемо вам показати засновника ветерану піци. Київ ранковий прокидається. Ті, хто не дивиться п'ятий канал з кавою, а їдуть зараз на роботу в пробках. І, власне, Леонід Остальцев, засновник ветерану піци, демобілізований український військовий, їхав в пробці, доїхав до нас нарешті. Дякую вам дуже, що долучилися.
Да, дякую, привіт.
Я рада вас бачити тут.
Навзаєм.
Ми говорили, я вже проанонсувала вашу асоціацію підприємств ветеранів АТО. Що це таке, коли можна буде побачити е, її, можливо, сайт і подивитися, що роблять цікавого ветерани?
Ну, м, э, самое первое у нас называется Ассоциация підприємців ветеранів АТО.
Підприємців.
Да, сокращенно АПВА. Вот, э, пока у нас есть три готовых ролика, будет четвертый, он уже в монтаже находится. После этого у нас будет серия более серьезных роликов. А ассоциация создавалась по инициативе одного из э, ребят, нас на самом деле очень много, есть и ветераны, есть и не ветераны. Вот, есть такой трусямбовый магнат, мы его называем Саша Матяш, э, который делает нижнее белье очень классное мужское. Вот, он собрал нас всех вместе. Э, Одни ребята писали нам сценарий, э, Дима делал, режиссер, ролики. Вот, и мы решили сделать это все в таком более смешном м, формате для того, чтобы привлекать ветеранов к тому, чтобы они начинали создавать что-то свое. Вот, потому что даже самые безумные идеи, как правило, э, которые там возникают на войне, их реально и возможно осуществить здесь, э, в мирном городе, и зарабатывать при этом.
Ваш приклад, власне, цьому це й доводить. Вже рік існує ветерану піца, правильно?
Тільки десять місяців.
Десять місяців.
Да.
Скоро рік будемо святкувати.
Що десять. <laughs> Да.
<laughs> Наскільки успішним проєкт виявився? Наскільки відгук від людей, які приходять, не, ну, не тому, що навіть ви там позиціонуєте себе як атошники, і якісно досить робите. Я дуже люблю вашу піцу.
Да. А, по поводу успеха судить как раз нашим гостям. Вот, я всегда всем недоволен, а, очень часто кричу на персонал. Вот, есть нюансы. Но в целом я вижу результаты, мы растем. Мы начинали с того, что у нас было только восемь пиц в меню. Сейчас у нас уже больше тридцати позиций самых разнообразных.
А, Мы открываем по партнерским отношениям кофейни вместе с другими ветеранами, это их бизнес. Вот. То есть мы двигаемся вперед.
В асоціації є ветерано кава, є ветерано піца, є, як ви сказали, да, <laughs> трусяний магнат.
Регата Клаб, Регата Клаб, да, Регата Клаб, Рега, правильно, Регата Клаб.
Все правильно, так.
<laughs>
Що ще є цікавого? Є вже масаж, який роблять, робить кіборг український.
А, еще есть, да, кибермассаж есть. Да, да, да.
Що ще?
А, есть самооборона еще а, Максима Музыки. И пока что все. А, На данном этапе становления нашей организации мы приняли решение, что мы берем себе тайм-аут, мораторий на три месяца на прием новых членов. И мы будем работать э, немного в другом формате и отличаться от других громадских организаций. У нас есть шесть человек, это правление. Любое принятие решения, оно будет считаться легитимным, только если шесть человек проголосуют за. Если кто-то против, решение не принято. Над нами будет стоять э, наглядова рада. Наглядова рада – это и ветераны, и не ветераны, но авторитетные для нас люди, которые будут нам.
Ми відео вас, ваше, до речі, показуємо зараз от в ефірі.
Видос?
Ага, о, так.
Да.
Продовжуйте.
А, да, для нас э, а- они будут выступать как старшие братья, наставники, которые э, не смогут влиять на принятие решений, то есть их голос не будет считаться, но они всегда смогут сказать, что мы двигаемся в том или в другом направлении, то есть правильно мы идем или неправильно, что нам нужно поменять, то есть мы всегда будем к ним прислушиваться.
Леоніде, ми вас запросили напередодні Дня захисника України. Як до цього свята ставитесь?
Угу. Ну, круто. Це круто, що в нас є День захисника України. Вот. Мне очень не нравится, когда его называют День защитника Отечества.
Її порівнюють з двадцять третім лютого. Я вчора була свідком розмови, коли сказали в метро, одна жінка каже, та це ж замість двадцять третього лютого, не замість.
Да. Не замість, ні. Це, це наше свято, це свято нової України, і воно має бути. І, ну, це круто.
Запросили вас напередодні цього свята і, власне, говоримо про те, наскільки важлива реалізація військовим не тільки на фронті, а коли вони повертаються до мирного життя.
Да.
Наскільки вона важлива?
Ам, жизненно важно, я бы сказал, потому что э, отсутствие реализации здесь, э, в мирной жизни, это всегда минус один активный гражданин в обществе. А у нас этих активных граждан на самом деле не так уж и много. Вот, поэтому нам необходимо помогать, взращивать, а, поддерживать всячески, поощрять начинания, которые делают ветераны. Потому что ветеранам нужно, а, дать возможность легально зарабатывать полноценно, а, б, дать возможность адаптироваться и социализироваться здесь в обществе, в мирном. Вот. И это как инвестиция в будущее, потому что ветераны на самом деле это одни из тех немногих людей, хотя, наверное, их много все-таки, тех, кто платит налоги, тех, кто хочет работать честно. А ветераны — это люди, которые пошли на войну по каким-то своим принципам и убеждениям, которые видят, что в Украине есть потенциал, эту страну можно развивать и нужно развивать.
И когда они начинают идти в бизнес, они идут с такими же, в принципе, принципами.
Угу.
То есть они тоже хотят и платить налоги, и официально трудоустраивать людей, и делать какие-то хорошие вещи, там, социальная активность проявляется. То есть,
Якщо б ви коротко давали рекомендації або просто поради своїм колегам, які от зараз повернуться, яка шоста хвиля в нас та повертається вже скоро, вже зараз повертаються. Що зробити, якщо ти хочеш змінити свою професію і відкрити власний бізнес? Отакі п'ять кроків перших.
я б сказав, п'ять, п'ять слів. Піднімай сраку, іди і роби.
Леонід, ранок дивляться діти.
<laughs> Тоді дупку. <laughs> Дупку піднімай, іди і роби.
Можливості є, так?
Всегда. У каждого есть. Да.
Ми про це докладніше поговоримо, докладніше поговоримо, як вам власний бізнес вдалося відкрити. І, можливо, ви скажете, які є можливості навчитися, як відкрити свій бізнес, і, можливо, асоціація буде, власне, і цим допомагати, консультувати, як відкрити власний бізнес.
Угу. Да.
Говоримо про День захисника України, який буде завтра, Асоціацію ветеранів-підприємців АТО. І, власне, за кілька хвилин буквально до нашої розмови долучиться Уляна Супрун, яка розкаже, які ініціативи Міністерства охорони здоров'я сьогодні започатковує, щоб допомогти українським пораненим військовослужбовцям. Доброго ранку. Інформаційний ранок в ефірі П'ятого каналу. Не забудьте завтра привітати своїх знайомих захисників України, військовослужбовців, Національну гвардію, можливо, бійців добровольчих батальйонів, які захищають Україну. Адже завтра День захисника України, дуже важливе свято. І от вже сьогодні, тринадцятого числа, в десятій годині ранку, буквально за півтори години, в Міністерстві охорони здоров'я починається акція, де кожен може долучитися до заходів, подій, присвячених чоловікам та жінкам, які борються за свободу та незалежність України. Йдеться на сайті. Зокрема, в десятій запланований пункт здачі крові для поранених військових, виставка, фотовиставка України під час війни, УПА, історія нескорених, а також лекції та тактична медицина від, від людей, які точно знають, як допомогти собі самому, якщо є така необхідність. В нас на прямому зв'язку наживо з Києва, з Міністерства охорони здоров'я Уляна Супрун. Доброго ранку, якщо мене чуєте, доброго ранку. Бачу, що ви стоїте на фоні виставки, яку сьогодні зможуть побачити всі.
Доброго ранку.
Розкажіть нам, будь ласка, сьогодні, чому вирішили зробити таку акцію, чому вирішили відкрити двері своєї установи для всіх охочих?
Доброго ранку. Дякую за запрошення. І ми запрошуємо всіх громадян Києва і України загостити сьогодні у Міністерство охорони здоров'я. Завтра ми святкуємо День захисника України І хочемо, щоб і святкувати тих, які зараз захищають Україну, і також пам'ятати про тих, які в минулому захищали Україну, ті, які вже своє життя віддали за незалежність і за свободу української нації, української держави. Сьогодні в нас є декотрі заходи, як ви вже говорили. Перший є захід для наших співробітників, де ми будемо спілкуватися із ветеранами. Це ветеранами Михайло Бунь, ветеран Української повстанської армії, ветерани від АТО, також лікарі, які служили у військах в антитерористичній операції у війні минулого року і цього року. І після цього йдуть здача крові. Тут в нас від десятої тридцять до одинадцятої години будуть виступати бандуристи і співати бойові військові пісні. Ми також будемо мати у другій годині, чотирнадцятій годині, Володимир В'ятрович від Інституту національної пам'яті буде надавати лекцію щодо воїнів УПА і історія медицини в українських військах. І а, у сімнадцятій годині в Українському а, кризовому медіа-центрі круглий стіл щодо військової медицини і як воно співпрацює із а, цивільною медициною і а, сучасний стан військової медицини в Україні.
Скажіть, будь ласка, я прочитала про те, що, власне, от в кризовому центрі буде е, тактична медицина або смерть, стан військової медицини в Україні. Чи зможе там буде отримати якісь практичні навички того, як от надати якусь першу допомогу?
Більшість це буде розмова, який є стан зараз військової медицини і як важливо є надання допомоги саме від моменту поранення до того, як вже можна е, перевести бійця у лікарню. А там будуть присутні інструктори тактичної медицини, але в самому кризовому медіа-центрі не буде навчання тактичної медицини, але після цієї зустрічі можна підійти до інструкторів і з ними розмовляти і а, також домовитися про зустріч, де можна навчатися по тактичній медицині. А більшістю тактична медицина – це є для бійців, для військових, а для цивільних людей це перша допомога.
Скажіть, будь ласка, останнє, чи буде вільний вхід до міністерства сьогодні, чи кожен охочий зможе прийти, чи там якась особлива пропускна система?
Ну, ми попросили, щоб ті, які були зацікавлені і або здати кров, або йти на лекції, щоб вони записалися. На нашому сайті є е, Google документ, що можна підписатися, щоб зайти в міністерство, але ті, заохо... ті, які захочуть прийти на ті заходи, вони можуть підійти через головний вхід, зареєструватися там, де стоїть Національна гвардія, і вони зможуть зайти до міністерства. На другому поверсі є перехід на другий будинок, і в цьому будинку на третьому поверсі є фотовиставка. Ми заохочуємо всіх, щоб прийти і подивилися на фотовиставку. Це є фотографії, які були подані ем, журналістів від зони АТО, а по другій стороні є виставка щодо Української повстанської армії «Історія нескорених». Ця виставка ми маємо позичили від Національного інституту, Інституту національної пам'яті, і вони будуть у нас тиждень стояти.
Дякую вам, дякую вам.
То ми запрошуємо тих зацікавлених прийти і подивитися.
Дякую. Доктор Уляна Супрун, виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я. Дякую, що долучилася до розмови.
Дякую.
Змушена вас перебивати. Дякую, ми продовжимо після короткої паузи. Доброго ранку, бажаємо вам прекрасного ранку. Зробіть собі кави і слухайте, будь ласка, інформацію, яку ми вам підготували в нас сьогодні в гостях. І вже смакує каву прокидається Леонід Остальцев, людина, яка заснувала десять місяців тому ветерану піцу, заклад в Києві, який дуже став популярний серед киян, серед українців, які приїжджають. І ну, особливість така, мені здається, що дуже важлива, що там ти приходиш і ти розумієш, що е, війна близько, і ось вона є, е, е, її е, нагадування, от, власне, на столах, на фотографії, нашивки, шеврони, все це є. І, е, як на мене, є дуже важливий аспект такий, такий соціальний вашого бізнесу в тому, що ви е, наголошуєте на тому, що ветерани можуть робити щось якісне, прекрасне і не тільки на війні. Говорила з вами про те, що ви з колегами заснували Асоціацію підприємців ветеранів АТО, і от, власне, будете якось консультувати юридично, як відкрити свій бізнес людині, яка повернулася і хоче це зробити.
Ну, во-первых, перед АПВА не стоит такой задачи, как консультировать для того, чтобы человек открыл свой бизнес. Объясню почему. Очень много организаций у нас сейчас в Киеве занимаются самыми разными направлениями. Как ты уже сказала, есть и Центр занятости вільних людей, и воїну гідна праця. Это как раз то направление, которым занимаются они. Зачем нам дублировать это направление?
Тобто краще спочатку там е, отримати консультацію навчання і потім вже йти до асоціації.
Так. Не зовсім. А, Ассоциация берет на себя, ну, не обязательство, но возможность поддерживать ветеранов, у которых уже есть бизнес работающий, или у них уже есть все для создания бизнеса, и им необходима небольшая консультация, толчок, пинок. Вот в таком формате, да, да, вот в таком формате ассоциация будет помогать.
Інформаційна підтримка.
Но тоже в каком формате алгоритм этой помощи будет прорабатываться в течение этих трех месяцев.
Складно було власний бізнес заснувати, багато роботи було.
Багато роботи і зараз є, власний бізнес, ну, типа, эм, во всем есть свои плюсы и минусы, да, это интересно, очень интересно, этому хочется посвящать все свое свободное время, но в этом очень легко потеряться, потому что, допустим, ну, я семью вижу крайне редко, да, жена мне постоянно говорит: иди сюда, <laughs> да, а дело развивать надо, потому что если ты останавливаешься, как я вижу, да, там в любом предпринимательском действии, если ты останавливаешься, ты не стоишь на месте, ты двигаешься назад автоматически. Поэтому всегда необходимо двигаться вперед. Но оно того стоит.
У ветерану піцу працюють е, і працювали раніше люди, які теж мають статус учасника АТО. Це правда?
Да, у нас вообще п- пріоритет і перевагу ми надаємо ветеранам АТО.
Обов'язково.
Скільки порахували вже, скільки за ці десять місяців е, найняли на роботу?
шістнадцять.
шістнадцять.
Да, шістнадцять.
Хтось залишився, хтось пішов?
Хтось залишився, хтось пішов, один відкрив власну справу, двоє інших зараз будуть відкривати власну справу, і проєкт «Ветерани Піца» профінансує їх проєкт. Тобто, якось так.
Це дуже прекрасно, насправді, така соціальна функція і соціальна функція популяризувати е, повагу та нормальне ставлення до українських ветеранів. Бо ветеран – це вже не просто як пенсіонер, а це ветеран от людини, як ви, молодого віку, як так сталося, що в нас є такі ветерани.
Я б навіть сказав, щоб ветерани самостійно почали а, робити и создавать, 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 создавать и еще раз создавать. Потому что я уверен, что каждый человек, который прошел войну, так или иначе, у него имеет потенциал для того, чтобы сделать что-то очень крутое. Просто.
Розкажу буквально коротко, а ви скажете, наскільки це був вдалий проєкт. Їздили ви в зону АТО до своєї рідної бригади, тридцятої, і їм там готували на місці піцу.
Угу.
Їм було приємно?
Да, да, да. Они были <laughs> приятно удивлены, да.
Як ми з чого ми починали, ми показали відео там, де ви кажете, що кілька вже набридла і консерви різні, хочеться піци. Тобто це був якраз той момент, коли ви їм трошки розважили, їх розважили і от урізноманітнили їхнє меню, так?
Да. Ну и вообще само по себе, ну, прикольно, когда там ты на войне, допустим, да, реально там окопы, ла-ла-ла, и тут приезжает заступник комбата и такой: пацаны, вы пиццу заказывали, все такие зачуханные, какая пицца? Так я же вам пиццу привез. Есть пицца? Ну и вот эти, вот эти лица, это надо видеть просто. Ну это, это прикол такой, но интересно, и всем, всем от этого весело.
Це підтримка, я думаю.
Да, звичайно.
Отже, Асоціація підприємців ветеранів АТО, вона вже от створюється, вже документи подали. Я сподіваюся, з п'яти, які ви перерахували, більше буде бізнесу ветеранського.
Буде, обов'язково.
Дякую, що завітали.
Дякую.
Леонід Остальцев був сьогодні в нашій студії. Людина досить відома серед кола ветеранів, серед кола атошників. І от, власне, він каже про те, що треба кожному ветерану, який хоче власний бізнес, не сидіти на місці, не буду цитувати його фразу, щось робити. Власне, ми на цьому ставимо крапку, зустрінемося з вами вже завтра о сьомій ранку, але не вимикайте, не перемикайте п'ятий канал, адже ще багато цікавих новин, які варто вам знати.